Привіт, друзі! Вітаю вас усіх на каналі Життєвих історій. Давненько я вже не знімав відео. А сьогодні, дякувати Богу і Збройним силам України, маю можливість побувати тут у Львові на Чернечій горі 1. Сьогодні відбувається відкриття ось цієї будівлі. Це візит-центр музею народної архітектури і побуту імені Климентія Шептицького. Ось такий цікавий досить фасад, зверху дах такий експлуатований з газончиками, з оглядовою такою кліткою, з трибунами. Ну, сьогодні постараюсь зайти всередину, познімати. Вже буквально лишається на хвилин 20 до відкриття, але погода спортилася, тому людей поки що не багато. Але тут у нас є і кафе, вже і крамничка сувенірів, вже всі на своїх місцях, в вишитих сорочках. Шкода, що все це відкривається в таких обставинах. Ну, нічого, маємо надію, що ми переможемо і до нас нарешті прийде довгоочікуваний мир. Так, а всім бажаю цікавого перегляду. Постараюсь зазняти вам урочисту частину, якщо буде така можливість. Ну і пройдуся всередині по приміщенню. Зараз я так дивлюся, вибірково пускають людей. Певно, це в районі кафе, бо тут, де є от вхід, де, власне, купляються квиточки в музей, який в народі називають Шевченківський гай. Тут я бачу, ще закрито, стоїть якийсь інформаційний борт, працівники там всередині щось роблять. От така от будівля.
Людина, яка не давала цьому проекту загнутися, є Андрій Іванович. Він вміє так надихати, що ви не можете нікуди відкрутитися. Тому насправді цей проект повстав. Він повстав, напевно, всупереч, але він є. Я вас запрошую насолоджуватись ним, його досліджувати, його вдосконалювати, приходити з вашими ідеями. Ми відкриті, ми бажано підтримуємо різні проекти. Давайте єднатися, тим паче в такому гарному просторі. Далі до слова хотів би запросити нашого отця Ніканора, який є настоятелем нашої Свято-Іванівської лаври. Отче, вам слово.
Благословенний Бог наш завжди.
Прийди, і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Коли не Господь збудує дім, даремно будівничі трудились, коли не Господь охоронятиме місто, даремне пильнував сторож, даремне встаєте зрання ви, що їсте хліб журби, вставайте після спочинку, коли Бог дасть сон улюблених своїх, оце насліддя від Господа сини. Мнагорода від нього вийдуть роби, як стріли у руці сильного, так сини вигнанці. Блажен, хто сповнить ним жадання своє, не осоромляться вони, коли будуть говорити з ворогами своїми у воротях.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Так як для Закхеєвого дому Твій вхід, Христе, був спасенним, так і нині входом священних Твоїх служителів і з ними святих Твоїх ангелів, мир Твій подай домові цьому, і милостиво благослови його, спасаючи і просвічуючи всіх, що будуть у ньому. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе Боже наш, що зволив війти під покрівлю Закхеєву, ставши спасенням для нього самого і цілого його дому, сам і нині, тих, що тут будуть знаходитись і через нас недостойних, мольби і благання Тобі приносять, від усякої напасті збережи неушкодженими, благословляючи їх і дім цей, Від усякої напасті збережи неушкодженими, благословляючи і зберігаючи безпечним їхнє життя, щедро всі твої блага подавай їм твоїм благословенням, бо ти благословляєш і освячуєш все, і тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Шановні голови міської адміністрації, обласної, шановний пане директоре, все, що ми надбаємо, дякуємо за це Богові. І сьогодні ми Його присутність тут з вами також запрошуємо, щоб беріг нас, беріг від всякого зла. І особливо в цей час, такий непростий, нестабільний, коли ми відкриваємо, будуємо щось нове, це свідчить про те, що ми маємо тверду надію, яка десь ховається у Бозі, але ми на неї покладаємося. Тому бажаю всім нам, щоб ми тут, збагачуючися своєю культурою, своєю історією, щоб це було для нас такою основою в нашій боротьбі, яка вже триває віками за нашу волю і незалежність. То зараз ми покропимо свяченою водою це приміщення і дякуємо Богові за всі його дари. Цим святим благословенням і окропленням свяченої води благословляється дім цей від усякої напасті в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові та супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люди.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, Що воскрес із мертвих істинний Бог наш молитвами Пречистої своєї Матері, силою чесного і животворного Хреста, заступництвом чесних небесних сил безтілесних і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Всім будівникам, жертводавцям, всім, хто має добрі наміри, наше традиційне у здоров'ї, в щасті, в Божій благодаті, під мирним небом на многії і благії літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє.
Вам многая літа. Для мене це як день народження в музеї. Шановні колеги, мабуть, я знаю, що ми більше говорити не будемо. Єдине, мені би дуже хотілося дати слово, коротке слово обіцяв, нашому архітектору Миколі Шереметі.
Слава Україні! Дякую, високодостойне товариство, за надану честь тут бути і ще й прокоментувати свою діяльність в стінах нововиявленого об'єкту, новоявленого об'єкту. Дійсно, як кожна така достойна будівля, як людина, вона має з'явитися в муках. Людина народжується після 9 місяців, а ми його народили після 9 років. Тому зараз відбулося таїнство якби хрещення, і освятили ми цю споруду, і надали їй вже відповідного сенсу і відповідного життя. Так? Воно має розвиватися, воно має приносити користь всім. З архітектурної точки зору я хочу сказати наступне, що даний об'єкт як стелс у військовій сфері є таким невидимим, розумієте? Тому він в архітектурному середовищі також є невидимим. Тобто він фактично сформований з природнього середовища, виринає, і він є імплементований в природне середовище. Навіть ті колони, які ви бачите похилені, вони нам нагадують стовбури дерев, які є в нашому гаю.
І, властиво, ця імплементація з середовищем природнім творить цей об'єкт унікальним. Направду хочу подякувати пану Михайлу Заховцю, що він знайшов стільки сили, стільки тої енергії, щоб прийняти ті роди. Дійсно, дякую вам і дякую Андрію Івановичу за те, що він диктує своїми муніципальними замовленнями високу моду і високоякісну архітектуру. Дякую. Слава Україні!
Шановні колеги, більше не затримуємо. Пропоную коротко пройтися простором, а після того не причаститися, погоститися наїдками, які нас сьогодні буде дарувати нам наш партнер Black Honey, але тут вони будуть називатися Рік. Тому гайда, пане, зі мною і в довільному форматі далі продовжимо. Всім ще раз дуже дякую.
Ти загрілася? Так, а тут роздають щось смачненьке. Друзі, урочисте відкриття відбулося, ми зайшли на територію гаю. Підходимо до першого такого будиночка, гончарна. Тут займаються гончарством, якраз мастер-клас якийсь відбувається, вироби є з чорної кераміки гаварецької, є інші, є глина тут така.
Шпико, там навіть в школі музей ще є. Ще недавно, років 5 тому, ще пічка стояла.
Є контакти якісь?
Ніяких контактів. Шпи колоси.
Це Золочева на Вороняки туди вгору.
На Гавареччину сюди, на Шпиколоси туди. Протилежний нікуди не
Оглянули ми гончарну і будемо йти далі. Звичайно, що за сьогоднішній день ми дуже мало побачимо, тому що музей постійно розвивається, нові споруди є. Тут змінилося, це у нас доріжка. Ще одна доріжка. Ціла група підтримки. От, ну, давайте підемо до одного з костелів. Дощик поки перестав, тому пройдемося, вийдемо на дах. І вже так можна сказати, цієї будівлі. Ну, травичка росте. Досить цікава така підсвітка. Значить, тут у нас виходить так, перед комплексом є вільний доступ, такий вільний громадський простір. Так, тут ще я бачу плівочка, така сітка зелена. Значить, видно, ще якісь роботи будуть проводитись. LED-підсвітка. Вечором тут, напевно, дуже інстаграмне місце. Оглядовий майданчик. Ну, все продумано, є можливість пройтися по сходах, а для неповносправних, значить, поверхня плавно піднімається, такий свого роду пандус. Лаванда почала цвісти, бачимо. Ну, недавно посадили, кущики ще маленькі. Так якби вона довше тут росла, значить був би вже кущ великий. Була би красота, красота. Ну, видно, ту всю техніку вентиляційну, обладнання заховають. Так, газончики. Дах різко обривається. Дах, покрівля, можна сказати. Правильніше, певно. А, виходить, що тут у нас якісь трибуни. Так, трибуни, сходи. Ну, значить, буде якесь місце для вистав або для перегляду фільмів під відкритим небом. Ось така от красота.
Тут у нас вже територія музею. Ось народ, як правило, називається Шевченківським гаєм, хоча насправді правильна назва Музей архітектури і побуту імені Климентія Шептицького. Народної архітектури і побуту. Такі трибуни знизу.